двадцять восьме липня через теракт в Оленівці. Тепер в Україні День пам'яті захисників і цивільних. І сьогодні ми не просто згадуємо, сьогодні голос тих, хто ми, сьогодні голос тих, хто мовчить у катівнях. І говоримо про кожного, хто в полоні, а також про тих, хто загинув. І говоримо про тих із тими, хто живе з втратою, сильних, як наша сьогоднішня гостя. В нашому етері Богдана Спринчане, дружина загиблого воїна-десантника вісімдесятої бригади Олександра, яка перетворила біль на надію і другого серпня організовує автопробіг пам'яті полеглих десантників, щоб зберегти імена, розповісти історію, об'єднати живих навколо пам'яті про героїв. Богдано, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, другого серпня – день вшанування полеглих воїнів-десантників. Саме до цієї дати ви приурочили свій пробіг. Якщо можете, розкажіть, хто буде учасниками, яка головна ціль, чи є у вас ціль? Я знаю, що ви займаєтеся активно волонтерською роботою для бригади, чи ставите собі ще таку ціль?
Ем, я три роки тому втратила чоловіка в російсько-українській війні. Мій чоловік був десантником. Ем, десантником він був з чотирнадцятого року, з початку Великої війни. Ем, за цей час я зустрілася з таким моментом, що мені дуже сильно хотілося мати якісь окремі заходи вшанування. Тобто у всі дні, які стосувалися саме бригади чи того роду військ, я чекала чогось особливого, тому що це не просто звання бути десантником, не кожен може, це є ті роди військ, які завжди всюди перші, в найгарячіших точках, вони не перебувають в тилу. Як на мене, це досить таки високе звання. І е, сьогодні я подумала над тим, що можна організувати і зробити самостійно якісь заходи. Наприклад, також я зрозуміла таке, що не всі, навіть львів'яни, знають, що вісімдесята бригада – це є наша львівська бригада, яка об'єднала в собі е, зі всієї України е, захисників. Це наша галицька бригада. Так само, як я зрозуміла, що дуже багато людей не знають, що другого серпня ми вшановуємо полеглих десантників. І я гадаю, що такі акції, вони допоможуть донести цю інформацію, люди звернуть увагу. До прикладу, ми маємо навіть організацію «Вшануй», яка, дякую, дякую всім, хто до неї залучений, які навчили наших українців зупинятися, на хвилину мовчання вшановувати.
Е, я думаю, що такими заходами ми теж зможемо донести суспільству про цей день і про окремі вшанування для цілого роду військ. Адже це не тільки вісімдесятої бригади стосується, це дев'яносто п'ята, це є вісімдесят перша, вісімдесят друга, це безліч е, бригад десантно-штурмових військ. Ем, коли я почала організовувати цей захід, в першу чергу я також звернулася до організації «Вшануй», для того, щоб у нас була спільна хвилина по всій Україні, присвячена усім десантникам усіх бригад. Ми вирушимо автопробігом. До автопробігу я, звісно ж, родин полеглих героїв, бригада долучиться, побратими долучаться, різні автомобільні спілки долучаться, центр надання послуг учасників бойових дій долучиться, байкерські клуби долучаться. Тобто просто, надіюсь, небайдужі люди також до нас долучаться. Мета цього автопробігу є якраз привернути увагу до бригади. Адже ми маємо шанувати тих, хто віддав своє життя, і пам'ятати про тих, хто сьогодні захищати нас. А враховуючи, що хлопці, дівчата з десантників, вони завжди є десь на нулі, в самих гарячих точках, потреб там є завжди багато. Відповідно, маємо працювати на підтримку до них. Тому вечором ще буде в гарнізонному храмі спільна молитва, буде, скажімо так, символічний концерт пам'яті. І там планую допомогти хлопцям трішки зібрати гроші, щоб придбати наступний дрон. Я вже протягом року збираю кошти по благодійниках, скажімо так, і купую, відправляю хлопцям дрони. Я знаю, як вони їм там необхідні. Надіюсь, що ці заходи зможуть також привернути увагу людей до бригади і залучать їх, до зборів є багато, підтримувати, щоб хлопці відчували, що вони там не самі, що ми про них пам'ятаємо. Поруч Львів підтримує, Львів шанує полеглих побратимів.
Е, Ви розписали маршрут вашої акції «Збір на полі почесних поховань Марсове поле» другого серпня о восьмій тридцять. Далі хвилина мовчання. Е, Після автопробіг ви, ви розписали маршрут, е, але попередили, що можуть бути внесені корективи. Е, Хто і яким чином може долучитися до вашої акції?
Загалом усі бажаючі можуть долучитися. В соцмережах я ще залишила таку форму для реєстрації, приблизного орієнтування, скільки автівок буде. Долучитися може будь-хто. Усі бажаючі, бажано брати з собою прапори, якщо не мають бригадних, то хоча б прапор України. Ми будемо теж мати трішки запасних ще прапорів, тому що дуже хочеться, щоб наш автопробіг супроводжувався тим маруновим кольором, який є прапор бригади Марун, щоб люди помічали, бачили. Це привертає увагу, і дуже хотілося б, щоб всі машини мали саме десантні Маршрут вже погоджений, змін у ньому вже не буде, тому це буде саме такий маршрут, який я розповсюдила в інтернеті.
Ви перелічили так багато учасників, які вже зголосилися. Ну, на, наразі ви, я так розумію, що це буде величезна автоколона. Скільки вже учасників зголосилося?
Мені важко зараз це сказати, тому що попередньо, скажімо так, з мого близького оточення я знаю, що це буде близько тридцяти осіб. Але на даному етапі трішки важко сказати, скільки представників буде з бригади, скільки побратимів долучиться, скільки родин долучиться, тому що це також і літо, багато хто не буде в місті чи не зможе долучитися. Ну, зараз, якщо чесно, передбачити важко. Попередньо розраховуємо на орієнтовно шістдесят-сімдесят автівок, але там вже як вийде.
Ми закликаємо всіх наших глядачів долучитися до цієї акції. Богдана, скажіть, будь ласка, наскільки важливо от проведення таких акцій, подібних, щоб люди, щоб мешканці Львова, українці пам'ятали про тих, хто віддав своє життя? Наскільки це важливо для вас і наскільки це важливо для тих рідних, які втратили своїх близьких на війні?
Взагалі будь-які заходи вшанування полеглих героїв, вони мають бути. Вони мають бути обов'язково, тому що це, це прояв поваги. Це прояв того, що ми не байдужі, ми знаємо, ми пам'ятаємо, ми бачимо ціну, яку заплатили за наше сьогодні, за вільну Україну. Це є, звісно ж, підтримка родин, які втратили, які втрачало довгий час будь-яких таких заходів. Знову ж таки, повернуся до хвилини мовчання, коли вона у нас появилася, коли вже свідомо почали зупинятися самостійно. Я стою, я не відчуваю біль, я відчуваю гордість. Я знаю, що в ту хвилину всі люди вдячні нашим захисникам, які віддали своє життя. Вони шанують, вони пам'ятають. Тому загалом будь-які заходи для вшанування, вони мають бути. І е, вони мають показувати людям, що ми не маємо страждати, ми маємо, звісно, жити далі, ми маємо жити гідно, але ми пам'ятаємо, ми тримаємо в серці кожне ім'я, яке, на жаль, е, кожне ім'я тих, хто, на жаль, віддав своє життя, ми нікого не забуваємо, ми всіх пам'ятаємо і ми вдячні. Ці заходи, вони обов'язково мають бути. В нас є загальні дні вшанування полеглих героїв, які віддали своє життя. В нас є окремі дні, ось такі, як сьогодні, такі, як друге серпня. Я думаю, що присвятити хвилину чи годину свого часу це не є так складно в порівнянні з тим, що люди віддають своє життя. Тому та, це є дуже велика підтримка. І, як на мене, це також підтримка для побратимів, які знаходяться зараз на передовій, адже для них це не менша втрата. Ми втрачаємо чоловіка, батька, брата, сина, а вони втрачають надійне плече, вони втрачають надійну опору свого найкращого друга, брата. І для них це не менш болючіша втрата, ніж для нас. І я думаю, що коли вони бачать такі заходи, вони розуміють, що їхні люди є не забуті. Тому це, ці заходи вони мають бути.
Ви, я знаю, що ви спілкуєтесь із побратимом вашого чоловіка Олександра. Чого хлопці найбільше чекають від нас, від тилу, від цивільних? Чого вони найбільше потребують?
Підтримки, я, ну, я не можу сказати, звичайно, за всіх хлопців, але я думаю, що дуже розуміли, що ми тут, помимо свого життя, пам'ятаємо про них, що ми допомагаємо. Я бачу, як кожного разу вдячні вони за підтримку, коли відправляю їм нові, новий дрон. І е, я провідувала хлопців, я бачила в їхніх очах радість, коли вони чують, що ми тут про них пам'ятаємо. Дуже, ми не просто живемо своє життя, ми ще й пам'ятаємо. Я думаю, що їм найбільше потрібна підтримка. Якщо є якісь збори, їх потрібно закривати, тому що це ну, не просто збори, це війна, там є великі втрати і по техніці. Ми маємо допомагати, маємо бути надійним тилом, опорою, тому що ну, це не тільки їхня чи чиясь окрема війна, це війна всіх нас. Ми всі боремося за нашу незалежність. Е, я думаю, що так само їм потрібно знати, що ми віримо, е, що ми не здаємось, не падаємо в відчай, ми віримо в те, що ну, ця перемога, вона, вона має настати, по-інакшому не може бути. Це ми всі її дуже, звичайно, чекаємо, але ми не просто сидимо, склавши руки, ми спільно разом з хлопцями боремось.
Так, тому що поки вони на передовій, то ми не маємо права опускати руки, а робити все для того, щоб і хлопцям було легше, і щоб пришвидшити нашу допомогу. Всіх наших, всіх наших глядачів я закликаю підтримати День вшанування полеглих воїнів-десантників другого серпня. Богдана Спринчане і разом із друзями, колегами, рідними загиблих організовують автопробіг, присвячений героям вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. вісім тридцять збірна, збір на полі почесних поховань, в дев'ятій нуль нуль хвилина мовчання і, власне, сам автопробіг. А о дев'ятнадцятій тридцять вечір пам'яті в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, спільна молитва за погиблих десантників і виступ симфонічного оркестру «Інсо Львів». І також, якщо буде ваша ласка, ви, ми розуміємо, що тільки спільно можете прийти і підтримати морально і матеріально, тому що дівчата рідні збирають на дрони для наших захисників. Богдана, дякую вам.
що вам все вдалося.
Дякую вам.
І так, що вам все вдалося другого серпня. Нагадую, що приєднуйтесь до автопробігу Богдана Спринчане, дружина полеглого десантника вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Олександра, волонтер нашої вісімдесятки. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, пам'ятати, тому що навіть сьогоднішній день, день трагедії в Оленівці, це ще одне нагадування, війна триває, пам'ять – це не лише про минуле, а це те, це про те, що ми робимо тут, зараз і вже. Бо в Оленівці загинули ті, хто не зламався в полоні, як не зламалися і ті, хто залишився. Закликаємо долучатися до усіх заходів пам'яті, підтримувати ініціативи і обов'язково розповідати історії наших полеглих. Бо пам'ять – це теж форма спротиву, і жодна війна не знищить того, кого ми не дозволимо забути.